Всім привіт! Сьогодні хочеться, як завжди, знову чогось смачненького, тому я вирішила приготувати хачапурі. Поділюся з вами своїм рецептом. Для цього я беру три жовтки, сюди відразу відправляю теплий кефір. Трішечки його підігріла, щоб він не був з холодильника. Але він і не повинен бути гарячим. чотириста мілілітрів. Далі додаю одну чайну ложку солі, пів чайної ложки соди і десь дві-три столових ложки олії. Я наливаю так, ви можете поміряти. Далі додаю борошно. Борошно потрібно взяти шістсот грам. Я міряю ось такими стаканчиками. Можна на вагах зважувати. Але я користуюсь завжди цим стаканчиком, мені так зручно. Один, два і три. Три стаканчика по двісті грам. Всього шістсот грам борошна. Можна вимісити руками, дуже легко замішується тісто. Можна ось таким от комбайном, кухонною машиною, як я буду замішувати. У кого є хлібопіч, можна вимісити це тісто з легкістю в хлібопечі на режимі тісто. Вимішуємо десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Любе тісто любить, коли його довго вимішують. Воно стає таке більш еластичне і з ним зручно працювати. Що хочу показати. Так як борошно буває різне, якийсь раз вистачає шістсот грам борошна, якийсь раз не вистачає. Зараз в мене не вистачає. Тісто ось таке воно. Сповзає, навіть видно, воно рідке. Тому я додаю сюди ще сто грам борошна. Ви дивіться по своєму борошну. Я ж кажу, в мене якийсь раз вистачає шістсот грам, якийсь ні. Дивлячись, на яке борошно попаду. І далі продовжую вимішувати. Якщо ви бачите, що у вас ось така консистенція, додайте ще борошна, не бійтеся, але сильно забивати тісто борошном не потрібно. Вимішую далі.
Так, подивимося до нашого тіста. Ось воно вже не дуже хоче так саме тікати з нашого крюка. Потрібно його знімати лопаточкою. Значить, тісто готове. Я беру ось такий шпатель, можна, можна рукою, можна лопаточкою, як вам зручно. Бачите, воно вже не сповзає так. Тому цього разу борошна пішло трішки більше в мене. сімсот грам. Я ж кажу, ви дивіться по своєму борошну, по консистенції тіста. Раз на раз не приходиться, як то кажуть. Тому так. Тісто готове, я його залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно відпочило. Ось так просто на столі. Накриваю і залишаю. Поки відпочиває наше тісто, можна підготувати сир. Так як я його вже підготувала, я вам просто покажу. У мене тут шістсот грам сиру, сир сулугуні. Натерла на крупну тертку. Покажу вам ось такий я беру яготинський сулугуні, сорок п'ять відсотків жиру вміст. Не реклама, просто показую, чим користуюсь я. В кожне хачапурі я кладу по двісті грам сиру. Тісто розділю на три частини. А ви беріть любий сир, який у вас є вдома, або який вам подобається. Мені подобається сулугуні, тому що він гарно тягнеться. Підходить любий, абсолютно любий сир. Ці хачапурі можна випікати в духовці, а можна смажити на сухій пательні. Не на олії, не на вершковому маслі, а просто на сухій пательні. Сьогодні буду смажити так. У мене вже пройшло майже двадцять хвилин. Тісто відпочило. Можна діставати. Припиляю коврик трішки борошном і дістаю тісто. Тісто дуже еластичне, з ним приємно дуже працювати. Ще трішки припиляю, розділяю на три однакових частинки. Хтось тісто зважує, щоб все було однаково, всі рівні частинки, але я все роблю так, На глаз, сказати так. Кажуть, бідний той глаз, все на нього. Роблю ось такі колобочки три. Всередину просто приминаю руками, не знаю, чи вам видно. Ось так тісто. Всередину, всередину і роблю такі кульки. І відставляю їх, щоб не заважали. Рецепт гарно підходить для тих, хто не знає, куди дівати жовтки. Для тих, хто, наприклад, або багато десертів робить і залишаються жовтки. Завжди думаєш, куди їх діти. Ось для цього тіста підходить ідеально. Ось так. Це я трішки заберу сюди, щоб мені не заважало нічого. А тут беремо ось таку качалочку, я беру силіконову, мені нею дуже зручно працювати. Яка у вас є, такою і розкатуйте тісто. Ось такий кружечок розкатуємо. Він повинен бути на декілька сантиметрів в діаметрі більший, ніж ваша сковорода. Плиту я вже ввімкнула. Випікати на сковороді ми будемо на середній температурі, не на високій. Наприклад, в мене три поділки, я поставлю на півтора. Вімкнула, і вона вже розігрівається. Дуже тонко, щоб аж світилося, не потрібно розкатувати, тому що порветься. І товсто не потрібно, тому що не просмажиться. Все повинно бути в міру. Розкатала. У мене тут десь пів сантиметра висота тіста. Приблизно ділю на три частини сулугуні і відправляю сюди. Ось так от посередині складаю. Ось так. І заліплюємо по кругу. Трішки підіймаю вверх і заліплюю. Чимось схоже на манти в готовому вигляді.
Надіюсь, що видно вам, що я тут роблю. Не дуже зручно знімати відео і щось робити біля стола. Зліпили. І ось так обережно пальчиками, як ніби розтягуємо по краях. Ось так тягнемо. Це в мене там складочка тіста. Так, припиляю трішки борошно і зверху трішечки. І буду обережно ось так розтягувати його, щоб не порвалося тісто, обережненько. Розтягуємо приблизно до діаметра своєї сковороди. Висота розкатаного вже хачапурі повинна бути десь приблизно один сантиметр. Якщо у вас сковорода менша і для вас такий розмір це забагато, тоді діліть тісто на чотири частини, наприклад. Можна зробити на шість частин, тоді будуть такі малесенькі. Хачапуренята. <laughs> Все. У мене сковорідка розігрілася. І я ось цією стороною, де я зліплювала, відправляю на сковорідку. Покажу вам ось так з цієї сторони. На суху сковорідку, не забуваємо. Все, і смажимо приблизно десь п'ять хвилин. Потрібно, щоб добре підсмажилося, але щоб не підгоріло. Весь час буду подивлятися. Смажила я на півтора, щось в мене сьогодні воно на півтора не смажиться. Може, напруга мала, не знаю. Вімкнула ось недавно два з трьох. Трішки вже почало краще. Підійшло, стало пухкеньке таке. І смажу. Вже бачу, що це не буде п'ять хвилин. І смажу на двієчки. Тому пристосовуйтесь кожен до своєї плити. Весь час потрібно контролювати. То напруга мала, то напруга висока. Потрібно, щоб пропеклося і не згоріло дуже швидко, щоб не було сире.
Зараз у нас з цією напругою не все так, як хотілося. Так, поки смажиться в мене перший хачапурі, я вже зробила, щоб не брати багато у вас часу, два інших розкатала, і ось вони просто чекають свого часу у мене. Смажимо далі. Перші признаки того, що, мабуть, скоро потрібно перевертати, це починає дуже пахнути випічкою такою, смаженим коржиком. Ось так він повинен підрумянитися і ось так стукіт такий хрусткої скоринки повинен бути. Підсмажую іншу сторону. А для цієї сторони я беру, ось так в мене є кус, шматочок такий, ой, прилипло, вершкового масла я відрізала. Можна на вилочку взяти, можна ось так, мені зручно, я беру на пакет. І ось так змащуємо цю скориночку вершковим маслом. Буде м'якенька така і ароматна, смачна. Все, трішки. Це залишаю для інших. Кожну сторону будемо змащувати вершковим маслом. Перевіряємо. Ось так, те, що треба. І перевертаю змащеною стороною вниз. Сюди відправляю наше інше хачапурі. Трішки величеньке розкатала, але то не страшно. А цю сторону знову ж таки змащую вершковим маслом, поки вона гаряча. Ароматна. Ось так і сторони трішки. Все. Далі посмажу так всі інші. Якщо ви бачите, що занадто щось дуже гріє ваша плита, трішки зменшіть вогонь, або навпаки, якщо мало, добавте. Потрібно стояти поруч і весь процес контролювати. Я вже всі хачапурі досмажила, навіть один вже з'їли, покажу, поки ще є що показувати, як вони в мене виглядають. Розріжемо. Вони ще навіть гарячі. Не знаю, як хто нарізає, я нарізаю їх як піцу. Ось такими трикутничками. Нам так зручно їх їсти.
Ось так вони виглядають. Тягучий сир. Все пропечене, смачне. Скажу так, де тоньше розкатане тісто, там набагато воно смачніше виходить. Я деякі трішки товстенько от розкатала цього разу. Так, вони смачні, але мені більше подобається, коли трішки тоньше тісто. Дуже смачні, ароматні, і їх зовсім не важко робити, готувати. Я думаю, вийде у кожного. Всім дякую за перегляд, смачного вам і пока-пока!